Вечірній макіяж, бодя з блискітками та зустріч з справжніми чаклунами у Києві. Відбувся дев'ятий бал маленьких принцес. Запросили красунь зі столиці та області. предусмотрено для девушек для маленьких принцесс которые находятся возможно их семьи находятся в сложных жизненных обстоятельствах также для девочек з інвалідністю і это особая категория которой мы уделяємо особое внимание и данное мероприятие предусматривает абсолютно комфортное времяпровождение для детей з інвалідністю Надихнути маленьких красунь приїхали міс україна земля учасниці конкурсів міс інтернешнал та «Міс Всесвіт». І з кожною маленької принцеси мали змогу сфотографуватись. Нужно иметь свою цель, нужно иметь свой характер и всегда верить в сказку. Потому что я больше більш уверена, що... Е... То, що ми отримаємо ізначально дорісувати у себе в голові, побудувати свій ідеальний мир, свою ідеальну сказку. І як любая дівчинка, ви вірно мене розумієте, тому що у нас у всіх є свої мрії, свій ідеал, і до нього йти. і ні в якому случає не здаватися. Ну насправді бути принцесою може бути кожна дівчинка, і кожна жінка за бажанням. А я би хотіла все ж таки показати дівчатам, що все можливо в житті а, варто тільки захотіти і прагнути до своєї мети, і все буде. Майстер-клас справжнього бального танцю для принцес. Существують проект этот более п'яти лет, но в этом году впервые данный проект проводится в таком масштабе.